Привіт, друзі! Сьогодні Дональд Трамп оголосив війну Канаді. Ніколи не думав, що я це скажу, але справді це сталося. І тут виникають такі сумні аналогії між українсько-російськими відносинами, коли українці ніколи не думали, що найближчий сусід, там майже браття <laughs> на той момент, зробить той крок і піде війною на сусіда. На щастя, в нас тут не гаряча війна зі зброєю, а торгівельна поки що, але вона фактично вже розпочалася. Починаючи з приходу до влади в тому році, Трамп пообіцяв, що він зробить тарифи для Канади і Мексики, починаючи буквально з першого дня після своєї інаугурації. Всі очікували, що Трамп буде робити ці тарифи буквально там через годину після інаугурації. Він сказав: ні, почекайте ще до вихідних. Почекали до вихідних. <laughs> Потім він сказав: ні, це буде зроблено з першого лютого. Сьогодні першого лютого, вся Канада на вухах, пів Канади не спить, пів Канади в новинах. І всі думають, що веде Трамп ті, Трамп ті тарифи чи не веде. А, а тарифи насправді дуже болючі, і вони вплинуть на звичайне життя багатьох канадців, тому що будуть скорочення, будуть е, здорожчання товарів в магазинах, е, будуть падіння економічне, будуть рецесія і так далі, і тому подібне. Нікому це не потрібно. А так само, як, до речі, не потрібно пересічним американцям і не потрібно штатам американським, які на кордоні з Канадою, багато губернаторів тих, тих штатів висказували за те, що не треба ніяких тарифів. Але проти всього самодура, який прийшов до влади в Вашингтоні, вони не можуть виступати. А і ось цей самодур вже обіцяє нам з четвертого лютого таки підписати ті тарифи двадцять п'ять відсотків на канадські товари і десять відсотків на канадську нафту. Аргументуючи це тим, що з Канади йде поток фентанілу і нелегальних іммігрантів. Тобто Канада виробляє наркотичні речовини, пересилає їх до Штатів. Причому за двадцять третій рік офіційно було затримано на канадсько-американському кордоні дев'ятнадцять кілограм того фентанілу. Скільки його там пройшло, невідомо, але затримано дев'ятнадцять. А на мексиканському кордоні за цей час затримано десять тонн. А по факту виробляти фентаніл в Канаді набагато дорожче, ніж в Мексиці. Тому весь цей наркотрафік йде через південний кордон. Так само, як і нелегальні іммігранти. Є з Канади якась там частинка тих іммігрантів, але вони виміряються там сотнями і точно не тисячами і десятками тисяч, як це відбувається на, на південному кордоні Сполучених Штатів. Тому рівняти все, фактично зрівнювати і Канаду, і Мексику, ну, настільки тупо. Ну, просто великий геній, який прийшов до влади, найсу-, найвеличніший, напевно, після Зеленського лідер сучасності, а, зробив свій хід і тепер а, Розірвав фактично дев'яносто років свободної торгівлі між країнами. Ще в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Канада з Сполученими Штатами припинила свої всі ці війни торгівельні. І це дало поштовх для того, щоб вийти з великої рецесії, яка на той час була в Сполучених Штатах. А Канада на протязі багатьох десятиліть була союзником Сполучених Штатів в усіх війнах. А перекривали спину там в НАТО і так далі, захищали Сполучені Штати з півночі. І тепер, <laughs> і тепер це коїться. Ну, немає просто слів без матюків, аби описати все це, що робить це, це падлюка Трамп. І насправді все це дуже-дуже і дуже погано. І, і найголовніше, сьогодні він сказав, що якщо Канада відповість, або Мексика відповість, або Китай відповість, якого, до речі, наказали лише на десять відсотків, хоча він кричав, що Китай його най-, найбільший ворог. По факту, оказується, що Канада таки більший ворог, ніж Китай. А, так от, якщо ці, ці країни будуть відповідати санкціями на, на американські товари, то Америка на цьому не зупиниться і почне підіймати тарифи ще більше. Тобто це буде така, таке коло нескінченне підняття тарифів, і невідомо, чим вони закінчаться. Тобто мало того, що він погрожує ввести ті тарифи, він ще погрожує, якщо ми будемо відповідати на ті тарифи, він буде ще їх більше піднімати. А, ну просто ну, вже зірвала, зірвала кукуху цього товариша буквально за дві, два тижні президентства, і він а, робить ті, ті ж самі методи, які робить його друг Володимир. Я знаю, що там друг Володимир, напевно, вже йому нашептав щось там по телефону, або покусав там десь, я не знаю, в Білому домі. Але, <laughs> але те, що робить цей недодиктатор, недоімперії, ну це просто стид і позор. Тому давайте почекаємо відповіді канадців. До, до вівторка, четвертого лютого, ще є трохи часу. Сьогодні Джастін Трюдо, до речі, збирався виступити перед нацією, але переніс прес-конференцію там декілька годин, можливо, навіть його не виступить. А побачимо, що воно буде, але я би відповів, я би відповів все одно, навіть під угрозою того, що будуть ще більше підняті тарифи, неможливо а, підіймати лапки, коли такі булі, тебе булі цілу країну. Персонально для себе я перестану купляти всі, як тільки, ну, буду, буду дуже обережно дивитися, які товари я купляю, якщо вони вироблені в Америці, я буду старатися їх не купляти. І я припиняю свої поїздки в Сполучені Штати, поки президентом є Дональд Трамп. Я не бачу цього сенсу туди їздити, відвозити свої гроші туди, а, тому що неможливо існувати з цим довбойобом під боком. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Пока-пока.